Вітаю на каналі СЕРІАЛІВКА. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я хочу обговорити фінальний сезон гри в кальмара. Так би мовити, поділитись своєю недоекспертною думкою та потім із задоволенням почитати ваші думки у коментарях. Тож у відео будуть спойлери.
Ви перемогли!
Почну з загального. Другий сезон я захищала, бо він мені сподобався, і я дійсно не розуміла негативної реакції ще й через таку кінцівку. Багатьом не сподобалось, що сезон обірвався на проваленому повстанні Гі Хуна. Я тоді казала, що ну нічого страшного, ну закінчилось так і все. Але зараз дійсно думаю, що якби творці об'єднали другий і третій сезони, то могло б бути все по-іншому. Можливо, моє враження не було б таким. Бо для мене третій сезон став банальним трилером і не сподобався взагалі. Нагадую, що другий і третій сезони знімались водночас, але чомусь прям дуже сильно відчувається помітна різниця між ними. У другому сезоні було стільки подій, екшену, цікавих поворотів, а тут, здавалося б, фінальний сезон, а мені доводиться останні серії дивитись на швидкості аж х2. Найбільша різниця у діалогах. У другому сезоні майже кожен діалог був смачним. Не знаю, як ще по-іншому це назвати, але він вражав. У третьому вони настільки нецікаві, що краще, коли герої взагалі не говорять. Оце повторення питань щодо правил від гравців, оці їх обговорення тактики, оця шаманка, ну вона хоча б померла майже одразу, ладно. Але ще ну настільки все це було затягнуто, капець. А в тих місцях, де навпаки можна було поговорити, з'ясувати стосунки, поділитись чимось цікавим, ми не отримали жодної нормальної розмови. Найбільше мене неприємно вразило це дешевий хід з дитиною. Наявність немовляти у грі – це не лише жорстокий трюк, а ще й спроба викликати емоції там, де сценарій вже не справляється сам. Це майже маніпуляція, я це бачу так. Перше. Цей серіал і так можна було назвати аморальним, але лінія з немовлям перетнула всі межі взагалі. Я б вже навіть не здивувалась, якби з дитям дійсно щось трапилось. Так, з одного боку все таки є, цей світ занадто жорстокий і байдужий навіть до дитячої долі. Але, блін, невже немовля шкода лише трьом людям? По-друге, це пологи за 5 хвилин. Це вже взагалі якийсь елемент фантастики, таке неможливо ще й у таких умовах. По-третє, це вигляд дитини. Творці надихались прикладом Ренесмі з сутінків. Четверте, керівники гри не могли не знати про вагітність. До чого тоді ця гра фронтмена перед віпами, типу як ми зараз змінимо правила? Ще мене обурила така якась амьобність від Джунхі. От від неї теж не вистачило якогось діалогу. Ми здогадуємось про результат цієї розмови, але я вважаю, що варто було б звернутись до якогось солдата і попросити покинути гру. Або хоча б посидіти з її дитиною, поки вона на випробуванні. А так ніби вона навіть не бажає боротись. На другому місці тупих сюжетних ліній це Джун Хо, який, нагадую, є детективом. Хоча так, кожного разу, коли у цьому серіалі з'являлась поліція, вони не здавались достатньо розумними.
Він шукав острів 2 роки і 11 серій. Вже опустимо той момент, що як так у нього за стільки часу не виникло жодної підозри щодо капітана Пака. Але який взагалі шлях у цього героя? Історія мала таку перспективу на початку, і у підсумку глядачі отримали чоловіка, який за стільки часу пошуків навіть не вигадав якусь гідну промову для брата. Лише єдине питання – чому? У мене теж таке питання. На третьому місці гравець номер 125 Мінсу. Абсолютно недолугий персонаж, який тільки займав екранний час. Ще й оці його марення померлих гравців у фіналі. Невже творцям серіалу взагалі нічого було показати? Ще кілька маленьких тупих моментів. Перше – смерть Хьончу. Очевидно, що вона і так би скоріше за все померла, але ж можна було це зробити якось достойніше. А так вона померла від рук гравця 333, який точно знав, що вона допомагає його колишній. Просто щоб у Джунхі було ще більше причин на нього злитись. Друге – це спогади Інхо, коли Ільнам дав йому той самий ніж і наказав вбити конкурентів. Дякую за флешбек, але момент незрозумілий. Чого це Інхо одразу був фаворитом господаря, що заслужив на такий привілей? І третє – це остання гра. Навіть не знаю, як її прокоментувати. Просто на цьому моменті здалося, що сценаристи між собою не дійшли згоди, що саме має тут відбуватись. Якось дуже нецікаво та незахопливо вийшло. Розберемо фінал. Мені шкода Гіхуна, але насправді це логічний кінець для нього. Навіть якби він вижив, то навряд чи зміг жити звичайним життям та нарешті забути про ігри. Мені шкода, що його віра в людей виявилась невиправданою. Він настільки всім вірив, що навіть коли нарешті побачив обличчя фронтмена, то не зміг йому нічого сказати. Настільки він був шокований.
Ви досі вірите в людей?
Гі Хун відмовляється вбивати інших заради свого спасіння, хоча коли на нього безпосередньо нападають, то спроможний дати здачі. І було очевидно, що у фінальній грі на нього теж будуть нападати, але він вирішив чекати до останнього. Шкода, що йому не вдалося виграти через просте правило – вчасно натиснути на кнопку. Але думаю, що дійсно, якби не тоді, то рано чи пізно він би все ж таки помер. Хоча у нього є донька, заради якої можна було б жити. Прикро, що він виявився таким собі батьком, не навідав її, навіть не подзвонив, але ніби спокутував свою провину, захищаючи іншу дитину. У фіналі через 6 місяців ми маємо побачити логічний кінець історії кожного героя, якому вдалося вижити. Но Іль, їй пощастило вибратись із острова, і хоча вона вже збиралася себе вбити, вчинок Гіхуна змусив її поборотись за своє життя. Я не дуже зрозуміла щодо її дитини, бо в архіві вона ж прочитала, що донька померла, а тут є якийсь шанс, що вона жива і знаходиться у Китаї. Якось заплутано, але ладно. Хоча її історія у підсумку мене не дуже задовольнила, чогось не вистачило. Добре, що вона подбала про художника, гравця 246, але багато інших теж заслуговували на порятунок, просто їй не довелося побачити їх за межами острова.
У Сока звільняють з в'язниці, його зустрічає Джун Хо, і вони такі довольні, ніби на їх очах не померло багато людей. Усок думає займатись позиками, але розуміє, що немає грошей. Переймається, куди ділись гроші Гіхуна, а потім вирішує якимось чином відремонтувати його готель. Таке щось. Джун Хо через півроку отримує від брата подарунок – дитину з великою спадщиною. Дивний вибір опікуна, звісно, але трохи сенсу є, оскільки він знає про існування ігор. Але чому Інхо знадобилось півроку на роздуми? Думав, що сам впорається з підгузками і зажав грошей на няньку? Хоча, може, таким чином він зайняв брата чимось корисним, щоб у Джун Хо більше не було часу його розшукувати. Порадувало, що не забули про брата Се Бьок, про якого Гі Хун обіцяв піклуватись, і хлопчик нарешті об'єднався з матір'ю, яку вдалося вивезти з Північної Кореї. Фронтмен назбирав у собі трохи людяності, щоб хоча б передати гроші Гіхуна його доньці, але не може сказати їй нічого внятного, крім того, що батько помер. А розгублена дівчина отримує картку з грошима і закривавлену форму. Щоб що? Щоб шукати щось про ці ігри? Якийсь не дуже зрозумілий пакунок. І наостанок ми бачимо, як Інхо зустрічає у Лос-Анджелесі вербувальницю, яку грає відома акторка Кейт Бланшетт. Певно, на неї і пішов бюджет, зекономлений на генерованій дитині. На цьому моменті можна було б здивуватись, крім того, що у США грають у дитячу корейську гру, і подумати: о боже, в Америці теж грають у ці ігри. Але ж ні, нам ще з першого сезону стало про це відомо, коли один із віпів проговорився. Все, це все, що ми побачили у фіналі всього серіалу, навіть не сезону. Питань, певно, менше не стало. Сподіваюся, якщо творці будуть робити якийсь спін-офф, приквел тощо, то це все ж таки не буде саме американська адаптація гри в кальмара з іншими іграми і гравцями. Я б із задоволенням подивилась серіал саме з боку організаторів, не про гравців, а про систему, про кастинг на фронтмена, про правила, які пишуться на ходу, про те, чи є у них моральні межі взагалі, яка доля у Інхо, чому він обрав бути фронтменом, ніж повернутися до брата, якому пожертвував нирку, і все таке інше. У підсумку мої очікування явно були завищені. Я очікувала чогось насправді грандіозного, враховуючи ще й те, що мені дійсно дуже сподобався другий сезон. Хотілося насправді непередбачуваних поворотів, якихось вражаючих дій, на ділі все вийшло дуже банально і просто, ще й з використанням найдешевшого прийому – появи немовля. Серіал, що колись перевернув жанр, заслуговував і на завершення такого ж рівня, а поки що маємо, що маємо. На цьому все. Дякую, що вислухали. Залишайте теж свої думки у коментарях, обговоримо. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, то ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі або стати спонсором каналу. Для цього необхідно натиснути на кнопочку «Спонсорувати» або перейти за посиланням, якщо ви дивитесь з мобільного додатку. Також не забувайте про підписку, вподобайку, все те, що може допомогти у розвитку моєму каналу. Дякую! Бережіть себе та до нових зустрічей!